Знаєте, в чому складність побудови справедливого суспільства? А в тому, що справедливість, як і демократія, це важкий труд, причому труд неоплачуваємий. Кожен погоджується з певними правилами і таким чином йде на добровільне обмеження своєї свободи. При цьому кожен повинен бути впевнений, що інші члени спільноти погоджуються на подобні обмеження і не прагнуть отримати вигоду від зусиль інших людей і не вносити своєї частки. При цьому баланс вигоди не має значення. Ви дотримуєтесь взятих на себе зобов'язань навіть в тому випадку, коли вам здається, що хтось інший має більшу вигоду, ніж ви. Це і називається тягарем зобов'язань. Людина вибирає раз і назавжди всі стандарти, які керують її життєвими перспективами, і погоджується з тим, що повинна буде виконувати їх навіть при реалізації гірших сценаріїв. На цьому засновано почуття довіри, без якого ніяке справедливе суспільство неможливо. Бажаєте подробиць? Вони на YouTube-каналі «Бедуїн».